Мовчав.
Мовчить. Мовчить.
Ролі роздали, чи ж мовчить.
Тут є, тут є кому говорити.
Тихо, а звідси ми куди, Наталочка, їдемо?
М, Кри- Кричав, Кричав.
Кричевського, добре.
Чуєш, а поясни мені, бо
Наталя Володимирівна, ви за мною їдьте на Кричевську.
Що цигвот?
А, Володя знає, де Кричевська.
я не...
Включай.
Добрий день.
Зараз.
А де, а де Адамик? Його машина не влізла?
Його машина не їхала, вони ще залишили.
Є.
Та, він є.
Слухайте, скажіть мені, будь ласка.
Ну. О, так, проєкт.
Я думаю, що певно шукаю. Тут бачиш купу металу, ми тут за ним. Ми, а я звідки знаю, я їхала за, за цим, я їхала за якоюсь машиною, то їхала.
Вигоди двадцять сім.
Коло
Хто знає, де гроно,
А
Подивіться,
хай поставить.
ти давай.
Вигоди двадцять сім.
що, що зроблено? Значить, е, водовідведення, гідроізоляція, отут от, все.
поле.
На три метри. Це все кругом.
Угу.
Відповідно, вони, бо це все затоплювало майданчик. Далі вони зробили ту підпірну стійку. Її не було, це був такий схил.
Слухай,
Добре чути,
Відповідно, залили
ні, ну, і
Ігор?
підпірну стійку.
бачимо, що, що зроблено, що треба доробити.
Отут.
У мене питання. На що стільки металу втрачено?
Ну чути, але.
Чути?
Тому що якщо це тільки сітка, то вона не витримує е, місяця.
Чути трохи. О.
А чого?
Тут місцеві вміють е, зрізати її зразу.
Просто я, просто я в шоці від того, яка кількість металу пішла.
Е, у нас, у нас, е, подивіться, ото огородження, так? Воно постійно зрізається, постійно. Тут е, людям пояснити, що це е, освітня установа, і що м, транзитом ходити не треба, і що метал не треба красти, ну дуже складно. Тому, тому це, ну дивись, Наталь, то є, то є таке проект, то Максимюк зробив такий проект.
Для цього є правоохоронні органи, я думаю, що десь другий раз.
У двадцятому році Максимюк робив проект. Такий, як робив усім.
Просто ми на, просто на ті, на ту метал, який сюди потрачений, ми могли тут не один майданчик, ну, об'єктивно.
Ну, це, ну, це, це проєкт. У двадцятому році був зроблений проєкт.
А чого?
Ми в двадцять третьому тільки почали роботу. Ти пам'ятаєш, я казала, мені давали двадцять тисяч, я казала, я навіть не збираюся їх брати, бо, бо я не буду роз, роз, от розкоперсали.
А що вони?
У мене тепер немає освітньої тої інфраструктури спортивної, взагалі немає нічого. Бачите, тут все, що є, це вся школа, тисяча двісті дітей.
Що, ну, на, на вигляд, то- на вигляд то тільки кільця повісити, ворота поставити і все.
Ні, обладнання є. Це обладнання у мене є, от можу показати в внутрішньому дворі.
Ага. То лишилося змонтувати, так?
Вони, та, це
Дивися, вона
Сезон.
все є.
ні, ні, ти розумієш, дивися, що вона говорить, що тут
Просто то зараз
Ні, ну,
треба,
нема.
ні, мається на увазі, що немає інфраструктури, якщо це поставити.
отут немає оцього,
От цього нема.
Ні, цього ясно, да. Ну, це...
оцього
Оце ми оту локацію, оту всю вже практично маємо.
зробили, бачиш?
Так, ми вже це зробили.
Тобто немає, от якщо ми отак стоїмо,
Ото все, от бачите, який бардак.
Я не стоїмо, я розумію все. Я ж кажу, я дивлюсь просто, що це не запускають.
Блін,
Вже ді- діти
Ну,
просто чи це треба
могли.
ну та в межах, в межах фінансування, ну, дивися, ще є,
робити, чи просто чи це треба робити за кредитні гроші? От, от це питання.
дивися, ну от, е, от є ще об- от обладнання, воно все є.
Обладнання. Угу.
От на, на спортивний майданчик вони, вони просто його ще не вчепили. Ну, то я якраз сьогодні робила.
Ні, ну об'єктивно я б, звісно, не давала тут стільки того металу, чесно.
Ну, це проект, вони роблять по проекту, вони мусять.
Та ні, я не говорю, я ж мене, мене ж питання, мене питання до проєктантів, для чого ми стільки грошей були витратили на ці металоконструкції.
Тендерна закупівля відбулася відповідно до. Ну,
Ну, об'єктивно.
ну е, якщо е, вандалостійке, це клас.
Це, ну, ні, але практика показує, чим більше закриваєш, тим більше людям, людям чешуться руки, щоб щось там залізти, поламати і так далі.
Але це ж можна в... люди.
Ні, ну це вже не залізо, це вже не.
Але туди можна було просто хоча б по частині.
Ну, подивіться, подивіться, тут на тому майданчик спортивний зроблений так само бюджетним коштом. Там все поламане вже, там ну, обривали всі ті.
Це був громадський бюджет.
Це громадський бюджет.
Громадський бюджет, ми робили чотири майданчика е, в дворах.
Так. Розумієте, тут, е, ну,
Тобто.
Кажу, кажу, знаєш, просто дивися, оце вони вже зробили, а отут е, має бути площадка така, ну, обговорюємо, що наше стільки металу було сюди валяти.
така, така, така ситуація тут. Утримання майданчиків добрий день, це окрема річ. Ну, це знаєте, я кажу, я ж так не робив. Ще, тут ще водовідведення, так, водовідведення е, має бути гідроізоляція і отого вся частина.
Я не до вас маю питання, я до проєктантів.
Оце шість з лишнім мільйонів на це пішло, ото ще сім мільйонів. Оце ще.
Ландшафтний дизайн.
А чо, а чо, а сім мільйонів, а що тут буде?
Оце все. Ну, то,
Воркаут тут ще буде.
Там, це, це таке спеціальне, це там, де будуть, е...
ну, оце. Так. Тут будуть тенісні столи такі бетонні, антивандальні, ну і плюс е,
а що, а що за
Тренажери, так?
тренажер.
покриття?
Е, по-моєму, крошка, ну.
Ясно, а що з, інк- з інклюзією? Будуть вони, е, вони адаптовані до е, людей з інвалідністю?
Не можу зараз тобі сказати того, ну, треба дивитися.
Це таке, це дуже важливо.
Угу, треба дивитися. Ну, е, в мене, якщо тут, ну, тут, тут заїзд всюди буде, тут немає перепаду.
Я зараз про тренажери. Вони зараз всі мають бути адаптовані під...
Буду говорити з підрядником, ну, то, що ще, ми ще до них не дійшли, бо ще гроші не дають. То ми, ми фактично третій рік, ви пам'ятаєте, що я гроно, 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 я третій
Як це?
А що в наступній каденції будеш робити, Наталя?
рік прошу. Можна пенсію піду.
Ладно.
Рано ще. Не
Ну, бачите, от, ну, це теж не, не є зараз ок, тому що дітям, е, навіть якщо я туди виведу дітей, навіть якщо я дітей сюди виведу, то тут все одно небезпечно, треба доробляти.
Не є добре, конечно. Величезна громадська величезна школа.
Тихо, тихо, я питаю про майбутнє.
То, що, то, що роблю я, безперечно, я все аналізую, дивлюся на здоровий глузд.
Я пам'ятаю. Оглядаю. Просто на, на майбутнє реально вивалювати мільйони на залізо.
Але дивись, але, але я, я повністю погоджуюся, але я скажу, що станом на сьогоднішній день навіть вісімдесят відсотків всього, що ми в освіті робимо, ми доробляємо те, що я отримав у двадцять другому році.
Розумієш?
От дивіться, ми їдемо зараз по всьому, що от зараз буде садок на
Так, так, так.
Ні,
Виговського, це те, що було до мене, це все, це величезні об'єкти.
Так.
Хто був до тебе?
До нього
Правильно.
Багато такі.
До нього.
Ні до кого, хто з них де?
Нема.
Ну, транслюється.
Я не знаю.
Так.
Та викресли.
А,
Виключати?
Викресли це.
все, добре, я, їдемо наступний
Їдемо, їдемо.
А тут прямий ефір.
об'єкт. Да.
Да, Андрій Євгенович, ви говорили прямий ефір.
Ой.
Вистав це в інстаграм.
Окремо.